Вітаю! Сьогодні навчимося використовувати фразове дієслово ACT UP в англійській мові. Воно має три значення, і перше з них ACT UP – це погано поводитися, капризувати, бешкетувати. Це найпоширеніше значення. Йдеться про поведінку, яка є недоречною, надмірною або дратівливою, особливо у дітей, тварин, але іноді і у дорослих. Часто це результат втоми, нудьги або бажання привернути увагу. Це значення має приклад як капризувати, вередувати, чудити, бешкетувати, викидати якісь фокуси. Давайте подивимося на приклади. Діти почали бешкетувати, щойно вчитель вийшов. The kids started acting up as soon as the teacher left. The kids started acting up as soon as the teacher left. Мій син завжди капризує, коли голодний. My son always acts up when he's hungry. My son always acts up when he's hungry. Друге значення ACT UP – це погано працювати, глючити, давати збій, про техніку або систему. Вживається, коли техніка або пристрій працює нестабільно, видає помилки, чудить. Може бути про комп'ютери, телефони, побутову техніку, авто навіть тощо. Має приклад як глючити, барахлити, працювати зі збоями, чудити, розмовний варіант. Давайте подивимося на приклади. Мій ноутбук знову глючить, екран блимає. My laptop is acting up again. The screen keeps flickering. My laptop is acting up again. The screen keeps flickering. Wi-Fi почав барахлити під час наради. The Wi-Fi started acting up during the meeting. The Wi-Fi started acting up during the meeting. Машина дала збій на трасі, просто зупинилася. My car acted up on the highway. It just stopped. My car acted up on the highway. It just stopped. Третє значення ACT UP – це починати боліти або давати про себе знати, про тіло, орган або симптом. Використовується, коли якась частина тіла або внутрішній орган починає боліти або працювати неправильно, наприклад, через стару травму, втому, погоду чи хворобу. Має переклад як загострюватися, боліти, дошкуляти, нагадувати про себе. Подивіться на приклади. Моє коліно починає боліти щоразу, як іде дощ. My knee acts up every time it rains. My knee acts up every time it rains. У нього знову болить спина після підняття коробок. His back is acting up again after lifting those boxes. His back is acting up again after lifting those boxes.
Цієї весни в мене сильно дошкуляє алергія. My allergies are acting up this spring. My allergies are acting up this spring. А тепер вже самі перекладіть речення з української на англійську. Цуценя Чудило перегризло всі черевики. The puppy acted up and chewed all the shoes. Вона вередувала лише для того, щоб привернути увагу. She acted up just to get attention. Принтер завжди глючить саме тоді, коли він найбільше потрібен. The printer always acts up when I need it most. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалося, поставте вподобайку та напишіть щось приємне або не дуже в коментарях. До зустрічі!